Але я хочу ще порекомендувати ще один догляд. І цей догляд буде для володарів комбінованої або жирної шкіри, або шкіри, яка схильна до жирності. І цей буде такий дуже потужний догляд саме зараз перед Новим роком. І а які продукти нам допоможуть? Ну, перш за все, нам допоможе пілінг, нам допоможуть наші пептиди і нам допоможе саме нічна маска. До речі, якщо ви почнете пептиди використовувати саме зараз, то до Нового року ви пройдете повністю весь курс. І тут дуже важлива річ, як використовувати володарі комбінованої жирної шкіри. Слухаємо мене уважно. Очищуємо шкіру, наносимо на п'ятнадцять хвилин пілінг, змиваємо його, наносимо саме а, а, крем для шкіри навколо очей. Далі наносимо пептиди, і ці пептиди продовжуємо кожен вечір, саме повну капсулу, захватуючи зону шиї і зону декольте. Після пептидів наносимо сироватку, наносимо нічний крем і поверх нічного крему використовуємо нашу нічну маску. Що ви побачите? Ви побачите зволожену, розгладжену, а також підтягнуту шкіру, бо саме ліфтинг шкірі буде давати саме а, наші пептиди. Тому обов'язково використовуйте ці поради для того, щоб в новорічну шкіру, а, в новорічну ніч ваша шкіра була бездоганна.